Чи можете ви довести, що структура вашої компанії прозора? Тепер це вимога Мін'юсту, а не лише питання репутації. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року Мін'юст оновив правила перевірки кінцевих бенефіціарів. Нововведення передбачають жорсткіший контроль за достовірністю даних. Наказ номер одинадцять сімдесят три дріб п'ять починає діяти через десять днів після публікації. Нагадаємо, що кінцевий бенефіціарний власник – це фізична особа з вирішальним впливом на компанію. Такий контроль може здійснюватися як прямо, через володіння часткою понад двадцять п'ять відсотків статутного капіталу чи прав голосу, так і опосередковано через інші юридичні особи, трасти або інші правові механізми впливу. Для юридичних осіб ка бе ве це та фізична особа, яка має реальний контроль над управлінськими чи фінансовими рішеннями підприємства. У випадку з трастами до таких осіб належать засновники, довірчі власники, вигодоодержувачі та інші учасники, які можуть визначати напрями діяльності чи розпоряджатись активами. Саме ця категорія осіб ключова з точки зору фінансового моніторингу та протидії відмиванню коштів. І саме тому Мін'юст продовжує вдосконалювати механізми перевірки та контролю за достовірністю даних про бенефіціарів у єдиному держреєстрі. Реєстратори повинні перевіряти пояснення та документи про ка бе ве. Встановлено перелік обов'язкових ідентифікаційних даних. Це стосується як фізичних осіб, так і юридичних компаній. Уточнено, які саме дані підлягають ідентифікації. Для фізичної особи це прізвище, ім'я та по батькові, країна громадянства, місце проживання, дата народження, паспортні дані, реєстраційний номер облікової картки платника податків, характер і міра володіння. Для юридичної особи це повне найменування, місцезнаходження, код Є Д Р П О У. Якщо перша вимога держреєстратора, надіслана рекомендованим листом, повертається через відсутність адресата або закінчення строку зберігання, то через місяць надсилається повторна вимога. Якщо на неї не надходить відповідь протягом десяти робочих днів, перевірка поновлюється. Після перевірки реєстратор формує лист повідомлення, до якого додає всі документи, що підтверджують виявлені факти, пояснення юрособи, повідомлення про розбіжності, додані документи. Відсутність відповіді запускає процедуру поновлення перевірки. Через тридцять днів формується лист повідомлення до Міністерства юстиції. Отримавши лист, Мін'юст дає вказівку держреєстратору не пізніше наступного робочого дня виключити відмітку про недостовірність, якщо підтверджено актуальність внесених даних або їх було оновлено. Внести зміни до Єдиного державного реєстру щодо ка бе ве у разі технічних або змістових помилок. Виключити з Єдиного державного реєстру інформацію про ка бе ве, у разі встановлення їх повної неактуальності. Мета – забезпечити актуальність даних про ка бе ве. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. При неподанні або запізненні з подачею даних передбачено штрафи. Вони складають від сімнадцяти тисяч до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. Можливий і повторний штраф при порушеннях упродовж року. У разі виявлення розбіжностей чи неподання підтверджуючих документів у єдиному державному реєстрі може з'явитися відмітка про можливу недостовірність інформації про ка бе ве та або структуру власності. Такі відмітки впливають на репутацію та співпрацю з банками. Вони також блокують юридичні дії, поки невідповідності не буде усунено. Це серйозне обмеження для бізнесу. У разі неотримання відповіді на вимоги державного реєстратора, а також підтвердження неактуальності інформації, за результатами перевірки реєстратор може виключити дані відомості про ка бе ве та або структуру власності. Це означає втрату юридичної сили таких відомостей. До відновлення інформації компанія не зможе діяти повноцінно. Новий порядок знижує навантаження на реєстраторів. Він забезпечує прозорість перевірок та зрозумілість процесу. Юрособи отримують чіткі рамки, як діяти у разі вимог. Компаніям варто перевіряти дані про ка бе ве у є де ер. Важливо оперативно реагувати на вимоги державного реєстратора. Це дозволить уникнути штрафів і зберегти юридичну дієздатність. Оновлені вимоги Мін'юсту підвищують точність реєстрів, зменшують навантаження на реєстраторів, захищають компанії від ризиків та дозволяють уникнути штрафів. Компанії повинні своєчасно реагувати на вимоги та оновлювати інформацію про бенефіціарів. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з монобізнесу, і якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.